Щасливі очі малюків, солодкі подарунки і рукавичка. Улюблена казка родом із дитинства. Для дошкільнят з Луцької громади, чиї батьки нині боронять українську землю, від навали ворога. Фонд Ігоря Палиці тільки разом організував приємне дозвілля. Як усе було розкажуть наші журналісти. Близько тисячі діток із закладів луцької дошкільної освіти суботнього ранку відвідали музично-драматичний театр. Саме тут на них чекали казкові персонажі з казки Рукавичка, а ще солодощі. Кілька світлин на згадку і малюки з батьками вирушили до глядацької зали. Невеличка розминка з зайчиком та лисичкою. Горобець! Святий Миколай анонсує свій сюрприз з дітям. Казочка, яку ви зараз побачите, і буде моїм подарунком. Вам і сцена ожила її. Заполонили персонажі улюбленої дитячої казки Рукавичка. Чорирічний Дмитро ділиться враженнями. Скільки тобі рочків? Чотири. Як не знаєш? Не стисняйся. То три. Чотири. Подобалась вистава. Подобається тобі вистава? Да. Так. Да. А хто да. тобі подобається там? За Донька військовослужбовця Настя розповідає, цю казку дуже любить, так як і ту, на якій вона була попереднього разу. А ти на якій виставі була? Е -е -попелюшка. Попелюшка. Ага, ага Попелюшка. І що тобі сподобалось там? Попелюшці. Вапу перошка її мама Олена додає: побувавши на цих виставах, діти самі вже виявляють бажання йти на наступні, адже це допомагає їм відволіктись на щось приємне. Як на мене, це дуже хороша така ініціатива нашого депутата. Зробити діткам таке, хоч невеличке свято. Знаєте, на такий час, як ми зараз живемо, це дуже складно, і тато наш так само зараз воює на сході. І як на мене, дітям потрібно все таки відволікатися, бачити якісь такі. Приємні моменти, які в нас були до війни, і надіятися на все краще. Голова правління фонду Ігоря Палиці. Тільки разом Катерина Шкльода каже: ці предноворічні святкові заходи, які вони організовують для дітей військовослужбовців, відвідало близько 4 тисяч дітей. Це більше ніж було минулого року. На її думку, це свідчить про те, що кількість лучан, які долучаються до ЗСУ і оборони, зростає. Сьогодні фонд «Ігоря грепали тільки разом організував новорічні вистави, новорічне свято для найменших діток наших захисників та захисниць. Сьогодні запросили заклади дошкільної освіти, і звісно, кожна дитина сьогодні отримує подарунок від фонду. Дуже приємно бачити їхні посмішки, дуже приємно бачити, як вони поринають у казку, як вони отримують задоволення від свят. Адже наше сьогодення у них. Забирає ось ці щасливі дні, постійні тривоги. забирає у них можливість гратися в садочках з друзями, займатися і повноцінно проживати це дитинство. Виконувач обов'язків директора театру Сергій Скулинець додав, що вони з радістю долучились до цієї ініціативи фонду організувати дітям військових свято взагалі. Фонд Ігоря Палець тільки разом. Я думаю, що це сам один із самих потужних фондів. Ось які роблять добрі справи, і це не тільки що цього року чи минулого року, а взагалі протягом я думаю, що десь років 10, 11 чи 12 фонд працює на благо нашої Волині, на благо нашої України. І звісно, що ми зараз співпрацюємо, дуже щільно почали співпрацювати в нашому театрі. Вихованці в садочків, чиї батьки нині боронять Україну на подібні дійства. Фонд запрошує вже не вперше, кажуть освітяни. Тому е вже Кілька років підряд дітки наші запрошені на такі заходи. Батьки щиро вдячні за те, що фонд допомагає. В кінці свята діткам дітки обдаровані подарунками. Ось ну і дітям подобається. Діти пішли додому не з порожніми руками, а із солодощами, які на них вже очікували при виході. Казкове дійство завершилось, але враження від нього залишаться надовго в щирих дитячих душах. Юлія Остапович наля Прокопчук для новин на часі.